Оновлений дизайн від SkillzRun. Тепер ваше навчання буде ще більш зручним, комфортним та сучасним для ваших клієнтів та учнів. То які новинки? Почнемо спочатку. Ми оновили сторінку авторизації, реєстрації і сторінку списку предметів. Іконки оновили важливу частину для візуального сприйняття інформації. Плюс до цього змінили стиль уроків плиткою або списком. Покращили елементи гейміфікації, а саме оновили дизайн місій та зробили більш мінімалістичний лідерборд. І те, що буде дуже зручно для ваших учнів, це те, що ми оновили такі елементи, як камера, файл та галерея. І тепер домашнє завдання додавати ще легше та ще зручніше. Ну що, хочете перевірити на власному досвіді наш крутезний новий дизайн від SkillzRun? Бронюйте безкоштовну демонстрацію за посиланням у шапці профілю.